Різдво – найбільше свято християнського світу, відзначають католики 25 грудня. Стипендії нема. Чернівецькі студенти у передстрайковому настрої. Чернівецький драмтеатр таки отримав гроші. 8,5 мільйонів витратять на котельню, вікна та ремонт стін. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 8,5 мільйонів гривень спонсорських коштів таки дісталися до театру. У Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської за допомогою цих грошей встановлять індивідуальну котельню, замінять вікна і відремонтують приміщення. Нагадаємо, цю суму Дмитро Фірташ пообіцяв виділити театру ще в лютому 2012 року. Через затримки в держказначействі кошти надійшли лише зараз. Візитівка Чернівців, гордість Буковини і туристична перлина нашого краю, музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, маючи вже більш як 100 років на віку, капітально ремонтувався лише один раз – в 1979 році. Зараз зовні будівля виглядає такою ж величною та оригінальною, але насправді театр має багато проблем і щоб вирішити їх, необхідні величезні кошти.
Вже в нас старіла м'яка частина, значить, по залу. Тобто 79-го року це ложе бельетаж, ложе бенуар, які необхідно поміняти тканину, яка є на стінах в цьому. Далі все з роками, звичайно, значить, а основа із основ це, звичайно, значить, стіни, які є.
Найбільш проблемні стіни третього поверху театру. Поки не змінили дах, вони постійно замокали, тому потребують негайного капітального ремонту. На всі ці роботи гроші вирішив виділити Дмитро Фірташ, голова Федерації роботодавців України, але дійшли обіцяні 8,5 мільйонів гривень лише зараз. Вони вже є на рахунках, розподілені на певні роботи.
На встановлення індивідуальної котельні та розводки системи опалення 2 мільйони 680 тисяч гривень, на заміну віконних рам по периметру театру 1 700 000 гривень і на ремонтно-реставраційні роботи в інтер'єрах і екстер'єрах театру 4 мільйони 200 тисяч гривень.
Роботи розпочнуться вже наступного року, кажуть в театрі, навесні. Але зачинятися вони не будуть, працюватимуть так, аби не заважати глядачам.
Ці ремонтні роботи стосуватимуться в першу чергу поверхів. Це не стосуватиметься тієї частини залу, де будуть саме сидіти глядачі. Наприклад, якщо ми будемо робити ремонт на третьому поверсі, ми будемо тимчасово його, звісно, закривати, але достатньо місць і в партері, і на другому поверсі. І навпаки, якщо на другому поверсі буде ремонт, відповідно, третій будемо більше задіювати.
Звичайно, за ці спонсорські гроші все зробити в театрі не вдасться. Беруться за найнеобхідніше, на все інше, певно, знову шукатимуть спонсорів. Чи знайдуться такі і коли? Питання риторичне. Людмила Григорчук, Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Студентський страйк. Цього разу у влади вимагають виплат стипендій. Щоправда, рішуче налаштовані тільки столичні студенти. Нагадаємо, 24 грудня студентська спільнота оголосила ультиматум міністру освіти Дмитру Табачнику, повідомивши про загальну мобілізацію молоді, якщо уряд не виплатить гроші впродовж доби. 2 місяці, за словами студентів, стипендії не виплачують і в Чернівцях. Молодь обурюється, адже до різдвяно-новорічних свят залишилися лічені дні, а в їх кишенях гуляє вітер. Окрім того, для багатьох з них це гроші, за які вони живуть більшу частину місяця. Затримку коштів молодь пов'язує з подіями Євромайдану.
Табачник сказав, що для того, щоб робітники отримували зарплату, вони ходять на роботу. Для того, щоб студенти отримували стипендію, вони ходять на навчання. Відповідно, він сказав, що якщо студенти не ходять на навчання, вони не будуть мати стипендію. Але я думаю, що це не тактовне рішення, тому що студенти все ж таки ходили на навчання, вони завершили навчальний рік, я сподіваюся, всі успішно. І це, в принципі, мало би бути винагородою їхня стипендія.
Акції протесту наразі проходять тільки в Києві. Втім, стверджує буковинська молодь, якщо уряд їх не почує, то вони вирушать до столиці підтримати мирний страйк. 25 грудня – день введення війська до Афганістану. 34 роки тому розпочалася війна, яка забрала життя понад 160 тисяч солдат, переважна більшість яких не мала навіть 20 років. Традиційно цю дату відзначили у Чернівцях. Біля пам'ятника воїнів-інтернаціоналістів зібралися представники спілок афганців та громадських організацій. Пам'ять загиблим шанували квітами, священнослужителі відправили церковну панахиду.
Довгий час ця дата почти вона лишалася у пам'яті скорбу у кожного воїна-інтернаціоналіста. Ми тайком збиралися цією датою, клали квіти воїнам нашим і так далі. А тепер уже более це все реально.
Новорічні вироби, котрі випромінюють позитивну енергетику. Вони неповторні та оригінальні, оскільки кожна з них створюється власноруч. Як з'являються на світ роботи завдяки фантазії не спеціально підготовлених майстрів, а економістів та медиків, бачила Ольга Андріцька.
Цих неймовірних ведмедиків, ялинкові прикраси, зайчиків, добряків створює продавець пакувальних матеріалів. Буковинка Ірина розповідає, що ніхто її цьому мистецтву не навчав. Якось вона побачила такі вироби в соцмережах і відтоді почала й сама їх робити. Техніку виконання дізнається з інтернету, каже, навіть не очікувала, що її роботи настільки сподобаються не лише українцям, а й іноземцям.
Я дарую їх діткам, дарую їх родичам.
Багато хто приходить і каже: "Дай, дай, дай мені його". Я, звичайно, віддаю і абсолютно не жалкую.
Створює іграшки Ірина завдяки синтепону та натуральним тканинам. Розповідає, якось в неї придбали цього зайчика, а через рік прийшли взяти йому пару. Каже, вдячні слова таких поціновувачів її виробів найбільше спонукають до створення нових і нових іграшок.
У мене вдома їх вже дуже багато. Дуже багато настрою, мені здається, передають. І причому, ну, я своїм друзям і колегам, я знаю, просто ці іграшки вже навіть у багатьох країнах, можна так сказати, існують і живуть.
Такі вироби найбільше цінують за кордоном. З власного досвіду в цьому переконалася ще один майстер – Сюсанна. Всі ці листівки вона створила власноруч. Попри те, що буковинка працює викладачем біохімії, розповідає, що завжди прагнула розвивати в собі творчі здібності. Навики майстриня здобувала методом спроб. Вважає, що кожен може зробити щось подібне. Для цього найперше потрібен декорований папір та бажання.
Несені зображення, можуть бути різні. Можна будь-яку форму, не тільки в формі квадрату, можна і круглу, там, в вигляді ялиночки, все залежить від вашої фантазії. А потім вже декорується теж, знову ж таки, можна все, що хочеш сюди застосовувати. І різні листочки. Ось у мене є, наприклад, такі набори. Ось тут можна вирізати будь-що звідси, можна приклеїти, можна прив'язати чимось. От, наприклад, або на більш такий об'ємніший скотч, то, бачите, він об'ємніший. І картинка виглядає більш об'ємною.
Аби новорічний подарунок приносив радість, придбати дорогу іграшку недостатньо, запевняють психологи.
Найдорожча іграшка, якщо вона не цікава, не актуальна або таким чином подарована, що в дитини це викликає неприємні почуття, буде нецінною.
Тому навіть маленький подарунок може стати найціннішим, якщо до нього докласти величезну любов. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Різдво – найбільше свято християнського світу відзначають католики 25 грудня. В Чернівцях нині піднесений різдвяний настрій. В костелі Воздвиження Святого Хреста відслужили святкову месу. Зранку польською мовою, в обідню пору – українською. В Чернівецькому костелі людно, на ранкову різдвяну месу прийшли всі, хто сповідує католицизм західного обряду. Служба ведеться польською мовою, в обід, кажуть, тут молитимуться українською. Але мова, впевнені віряни, значення не має. Головне, аби настрій був святковий і помисли чисті.
Я хочу, щоб змінився добробут людей, щоб люди жили з усмішкою, а не боязню в серці.
Вперше Різдво у католиків почали святкувати у IV столітті нашої ери. Зараз свято відзначається не один день. Існує ще п'ятиденне передсвяття і шестиденне післясвяття. Самі ж різдвяні богослужіння здійснюються тричі – опівночі, зі сходом сонця і вдень. Пані Олена вперше до цього костелу прийшла у 5 років. Її привела мати. Саме за материними рецептами вона щороку і 12 страв готує на святвечір.
В першу чергу це кутя, відвар, пироги, риба свіжа, що ще там, бобові, квасоля.
Для пані Людмили сьогоднішнє свято – це віра у щастя та світле майбутнє людства.
Народження Христа – це було як переродження людини. Кожна людина родиться на світ, і вона хоче бути щасливою. І от саме прийняття Христа, яке зробило, як, я не хотіла би сказати революцію, а якесь переродження людини для того, щоб вона була щасливою.
Приміщення костелу зазвичай прикрашене ялинками. Ця вічнозелена рослина символізує життя і родючість. В центрі храму ясла з фігуркою немовляти Ісуса Христа. По завершенню меси всі люди вітають один одного та приймають благословення у священнослужителів. Але святкування на цьому не завершується. В католицьких храмах служби будуть вестися цілий день. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго.
Новорічне застілля буковинців буде щедрим і святковим. Мережа магазинів «Колос» зробила все для цього. Солодощі, м'ясні вироби, консервація та загалом більше сотні різноманітних наїдків. Все це відтепер на полицях із акційною знижкою.
У нас великий асортимент товарів до Нового року – це алкогольних напоїв, це шампанське, багато видів знижок є на них. Великий асортимент консервацій, кукурудзи, горошку зі знижками. Великий асортимент м'ясо-ковбасного направлення, де можна нарізку зробити гарно, запекти м'ясо у духовці. Приходьте, шановні чернівчани, до торгівельної мережі «Колос».
Знижки на м'ясні вироби до 50% і величезний асортимент товару, оцінили буковинці.
Я свиное мясо взяла, вот по 33 рубля, прекрасное.
Окрім акційних товарів, зекономити кошти дозволить ще одна пропозиція мережі магазинів «Колос» – купівля товару за доступною ціною. Знижками тішаться і постійні покупці, і ті, хто прийшов сюди вперше.
От мала учула по телевізору, каже, йдемо в Колос, там акції.
Мы постоянно тут затариваемся.
Ще один передсвятковий подарунок – те, що на полицях з'явився перший продукт саме торгівельної мережі «Колос» – печінка тріски. Наїдки до новорічного столу можна не лише придбати, а й виграти.
Кожного ранку по буднях о 9 годині в ефірі програми «Фреш» на радіо 103,2 FM ви маєте можливість виграти новорічний стіл від торговельної мережі «Колос». Остаточний розіграш відбудеться 30 грудня в прямому ефірі о 10 годині ранку.
Мережа магазинів «Колос» вітає всіх з наступаючим Новим роком.